Доброго дня. Вчора займався своїм маленьким тракторцем. А іменно роздаткою. Стояло ось в мене такий сендвіч на ком. Ось так. Тут зборна ціла була. Вал закручувався з цієї сторони. Ось таким болтом, типа гайка. Болт. Ось так вал. Це так було в мене. А роздатку переробив. Ось так вал був з НШ насоса. Не знаю, хто її коли робив так. Потім така кришка з сальниками через прокладку. Ще таке стояло, типу проміжна, теж через прокладку. Потім ішов, був подшипник з втулкою, по цій втулці сальники ходили. І воно в мене тут постійно сопливило. Переробив по-іначому. Переробив ось так. Взяв пластину з десятки, токар виточив ступічку. Вал з НШ насоса також виточений був. Флянчик зробив під карданчик. В ступічці два 205 подшипники. Знутрі стоїть ще штопорне кільце, щоб вал не втікав, тобто тут упор є, щоб вал не виходив сюди. І штопорні кольця. Шліци впираються в привод, заходять плотненько, тобто вал туди не піде, а штопорне кільце тримає, щоб не вийшов туди. Звідси сальничок 30 на 50, 30 на 50. О. І ось так воно. Все вчора пройшло іспитання. Ніде нічого не сопливить. Усе якби добре. А цей сендвіч поки йде в дещо в брухт, дещо останеться, подшипник останеться, подшипник хороший. Вал на всякий випадок, може, щось з нього ще друге придумається. Також остається. Якось так, може, кому буде в нагоді. В нагоді така саморобка. Да, ще забув сказати, ступічка виточена так як насос НШ 90, щоб заходило чуть в роздатку і центрувалось.
Якось так. Кому в нагоді може буде. Всім гарного дня.